Що таке ЯКІСТЬ ЯЙЦЕКЛІТИНИ?
І навіть насправді ембріолог не може повністю побачити якість яйцеклітини. Так, візуально ми їх бачимо щодня. Звісно, в нас є отакий образний ідеал, вона має свою оболонку таку блискучу, сама клітина з красивою цитоплазмою, однорідною, полярне тіло, тобто вона зріла. Це клас. Часто, звісно, ми зустрічаємо якісь аномалії в яйцеклітинах. Це може бути і розмір, і певні включення. От насправді дуже багато всього різного зустрічалося. Візуально вона може бути красива, але якість ми не знаємо, тому що все питання в генетиці насправді. А генетику ми візуально не побачимо. Ми поки не отримаємо ембріон і не перевіримо навіть його генетично, ми не будемо знати, чи була ця клітина якісна чи ні. Для початку, в принципі, отримання ембріону – це вже ознака того, що яйцеклітина хоча б могла це зробити, тобто вона доволі якісна, але це не гарантує якихось аномалій потім в самому ембріоні.